Відбулася сесія Коломийської районної ради. На засіданні обговорили понад три десятки питань. Зокрема, дискутували про бюджет, прийняли кілька звернень та звітували про виконання покладених на райдержадміністрацію повноважень. Більше про захід розкажуть мої колеги.
Традиційно сесію відкрили гімном України. Запросили на захід і військових. Розпочали із звернень до Міністерства охорони здоров'я та Укрзалізниці. Перше стосувалося створення додаткових технічних місць у новоствореному районному центрі первинної медико-санітарної допомоги. Інше звернення направлене залізничникам з проханням впорядкувати рух поїзду Івано-Франківськ-Київ на відтинку від нашого обласного центру до Шепетівки. Далі депутати зайнялися звичними справами. Вони переглянули та внесли зміни до районного бюджету. Опісля Марія Козловська познайомила всіх присутніх із програмою забезпечення соціальним житлом для дітей-сиріт. Управління економіки прозвітувало про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Коломийського району у наступні два роки. Виступали на сесії також головний редактор газети «Вільний голос» Валентина Близнюк та виконуючий обов'язки начальника міліції Остап Білейчук. Вони також говорили про виконання своїх галузевих програм. Комунальники також вирішували ряд проблем регіону. Закінчували сесію відповідями на попереднє звернення депутатів. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».